Сьогодні близько десятої години тридцять хвилин російські війська здійснили повторну атаку по місту Харків. Під ударом опинився Холодногірський район міста. Для атаки ворог використав шість Б П Л А типу «Герань-два», а також завдавав удари один за одним з метою якомога більшого нанесення ударів серед цивільного населення посеред білого дня, коли всі люди працювали або перебували в будинках. Безпосередньо внаслідок атаки знищено декілька цивільних приватних будинків, також велика кількість цивільних приватних будинків пошкоджена, пошкоджені цивільні приміщення, автівки. Наразі на місці пригоди працюють прокурори та слідчі з метою фіксації наслідків події. Станом на зараз за медичну допомогою звернулося сім осіб. Точна кількість потерпілих, на жаль, буде збільшена. За вказаним фактом Харківською обласною прокуратурою розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України, а саме вчинення воєнного злочину.